Тому що з вчителями ми проводимо більшу частину свого дня, свого життя, і тому я хотіла заспівати цю пісню, тому що вона актуальна і на День вчителя, і на перший дзвоник, і на останній дзвоник, і на день народження. Так і виникла ця пісня. Мої улюблені вчителі – це Любов Богданівна і Марія Іванівна. Любов Богданівна – це моя перша вчителька, і я їй дуже вдячна. Марія Іванівна – вчителька, яка вчить мене зараз. Я її дуже люблю за те, що вона дуже добре пояснює, дуже добре все розказує, і вона дуже добра взагалі сама. Своїм вчителям я хочу побажати, щоб у них були найгарніші, наймудріші учні, щоб у них було дуже багато здоров'я, щоб вони так і продовжували так добре вчити, і щоб вони взагалі залишались завжди найкращими.
Тому що вона мені дуже сподобалася, тому що там була дуже гарна інтонація і дуже гарні, дуже гарний, ну, гітара там грала.
Мені сподобалася ця пісня, тому що вона була дуже цікава для мене і в ній був дуже класний текст.
Мені дуже сподобалась ця пісня. Це дуже гарне привітання для вчителів.
Вона мені дуже сподобалась, бо вона гарна і красива.
Мені дуже вона сподобалася, і я думаю, що це буде дуже гарне привітання для вчителів.
Наталя Богданівна звати. Я її люблю те, що вона добра, що вона ніколи не злиться, дуже сильно і допомагає з уроками.
Моя улюблена вчителька є Олена Володимирівна і Олександра Петрівна. Олександра Петрівна – це моя перша вчителька, тому вона була дуже класна, завжди старалася зі мною добре говорити. Ну і це, що мені подобається, в неї дуже хороший смак в музиці. Е, і Олена Недільська, е, це моя друга вчителька, е, так вона була дуже також добра до мене і старалася все пояснити. Мені сподобалося, як вона все пояснювала дітям і була дуже організована.
Мою улюблену вчительку звати Оксана Степанівна, вона моя керівничка, і я її дуже люблю.
Її звати Анжела Андріївна. І я її люблю, бо вона хороша.
Мого любимого вчителя звати Роман Миколайович. Я його люблю за те, що він дуже добрий і свариться за причинами.
Щоб в неї були гарно вчи-, вчилися діти, щоб в них були гарні оцінки, і щоб коли в неї якісь проблеми, то вона не переживала.
Щоб в неї все було якнайкраще і щоб вона повернулася в мою школу.
Я б хотіла їй побажати залишатися завжди такою доброю та більше терпіння, щоб в неї всі були чемні на уроках.
Я хочу, щоб її учні вчилися не одні дванадцятки. І я теж.
Щоб в них все получалось, в них все було добре.
І все.
РоНіка прекрасна дівчинка, активна, дуже творча. В неї маса, безліч цікавих ідей. Вона е, дівчинка дуже мудра. Я дуже пишаюся, що вона вчиться в нашій школі. Я дуже рада, що вона нас не забуває, не забуває вчителів і завжди пише для нас гарні пісні. Я завжди слідкую за її творчістю. І мені, е, мене інколи пробирає радість, велике бажання розцілувати її за її гарний талант, за її творчість, за її креативні ідеї, за, просто за те, що вона РоНіка. Бажаю, щоб її талант завжди розвивався, щоб вона завжди підтримувала українську культуру, український контент, традиції і звичаї, де б вона не була, успіхів їй у її творчості.
Ми з нею у мріях шкільного буття, і птаха надії здійсниться в життя.